Усім доброго дня! Мене звати Інна і я менеджер компанії PERFECT. У даному відео пропоную розглянути профіль VEKA Softline 82, але спочатку трішки історії. Даний профіль VEKA Softline 82 з'явився на ринку віконних конструкцій у 2015 році на вимогу європейських стандартів щодо тепло- та шумоізоляції, довговічності та екологічності. Яка ж особливість даного профілю? Давайте розглянемо ретельніше. Монтажна ширина 82 мм. У більшості профільних систем вона має 70-72 мм. Кількість повітряних камер у рамі 7, у стулці 6. Товщина зовнішньої стінки 3 мм, виключно клас А. Три контури ущільнення, що суттєво підвищує герметичність конструкції. Надійне сталеве армування товщиною 1,5 мм, квадратне у рамі і L- подібне підсилене у стулці. Фурнітура Winkhaus active pilot від німецького виробника. Особливістю даного профілю є можливість встановити максимально широкий склопакет 52 мм, що якнайкраще впливає на тепло та шумоізоляцію. Гарантія від виробника 15 років. Вікна VEKA Softline 82 володіють високими теплозберігаючими властивостями, максимально тихі і теплі стануть чудовим вибором для вашого будинку, котеджу чи квартири, якщо у вас індивідуальне опалення. Для себе обирайте найкраще.